Жоден науковець не в змозі дати визначення, що таке життя, сказано у підручниках з біології. Ісус Христос, прийшовши на землю, сказав: «Я є дорога і правда і життя». З того часу мільярди людей по всій планеті вірять у нього як у Бога, тому що Він справді дає життя і на землі, і у вічності. Атеїстичне визначення життя як існування білкових тіл, які вмираючи розкладаються і перетворюються на труп, нав'язане нам пропагандою комуністів, зокрема Енгельсом. Приймаючи таке безбожне розуміння життя, смерть, вбивства та насильство стають нормою. Цінність життя можна отримати лише віруючи в Ісуса Христа, який і є життя. Звідки береться життя? Над цим питанням бореться весь науковий світ. Досі у підручниках та енциклопедіях міститься атеїстична антинаукова пропаганда про самозародження життя з неживої матерії. Однак, чому тоді, покидаючи клітину одного разу, життя більше ніколи не повертається назад? Амінь.